Всім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на, на тему "Яка несподіванка у вас на порозі?" Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого, для кого це таророзклад, для людини, яка спокійна і любить заспокоїти інших. Людина, яка довгий час була в очікуванні, яка розірвала зв'язок з минулим і вирішила рухатись вперед. Людина довгий час знаходилася в ілюзіях, мріяла, фантазувала. Їй тяжко було визначитися, <clears throat> але все-таки вона вибір зробила. Вона перемогла себе, сама себе, свою, можливо, залежність від когось, свої, можливо, звички, весь кризис, що було в неї на дорозі, який був в неї на дорозі, життя, і вона їх всіх перейшла і тепер рухається вперед і здобула над ними перемогу. <clears throat> Яка несподіванка у вас на порозі? Вас чекає <clears throat> колесо фортуни, тобто вас чекає удача несподівано. Удача, колесо фортуни розвертається в вашу сторону. І вас покидає всі розчарування, апатії, депресії, які ви пробували довший час. І Вам Всесвіт подає, бачите, кубок. Кубок, скористайтеся тою несподіванкою, це є кубок везіння, але від вас залежить, чи ви його приймете, чи ні. Ви доб'єтеся багато успіхів у своїй роботі, у своїй, е, у своєму ділі, у вас буде зростати ваша майстерність. Ви все-таки скористаєтеся тим, що вам сюрпризами, тими, які будуть йти і від Всесвіту. І вас чекає почот, повага, успіх у вашій роботі. Ви доб'єтеся великих успіхів у своїй роботі. Якщо там були якісь застої, тупіки, то ви це все переможете. Тепер починаєте здвиг з мертвої точки, будемо так казати, затишшя. Можливо, ви якийсь час вже опустили руки. Ні, карти радять діяти вам. Діяти далі, йти вперед, намічати, намічати перед собою цілі і добиватися їх. І ви доб'єтеся успіхів, буде зростати ваша інтуїція, духовний розвиток, хто займеться вивченням таємних окультних наук, а можливо, хтось буде їх вдосконалювати і доб'ється також успіху. Це все буде несподівано. А всі, хто вам заважав, там конкурентна боротьба, і вставляння палки в колес е, вашими колегами там по роботі чи заздрісниками, це все ліквідується. Вони отримають бумеранги. І в кого були закриті дороги, дороги будуть відкриватися.
А закривали дороги хтось комусь. Заздрісні люди. Це все буде розчищатися, ваші дороги будуть розчищатися і відкриються вам дороги до нового успішного життя з чистого аркушу. І на ваш, і ваше життя війде король кубків з любов'ю, з почуттями. Угу. Він буде проявлятися, захоче з вами зустрічей. Можливо, ви десь познайомитеся з відстані. І у вас здійсняться всі ваші мрії. Ви виходите з самотності, він виведе вас з самотності, з тих, з тих тупиків, з того невезіння, всіх е, душевних переживань, можливо, з обмежень. І ваше життя прийде розквіт, все, що було незрозуміле, проясниться. Ви будете світити, як то сонечко, іншим людям, будете допомагати їм, а взамін вам святі небеса дадуть успіх, благополуччя, процвітання, признання, когось чекає знаменитість по, по плодам вашої праці. Вас чекає багатство. Нехай буде так. І успіх у вашій самореалізації. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей!